Сьогодні День піхоти. Поки стоїть піхота, стоїть і Україна. Це фраза з привітання командувача сухопутних військ генерала Михайла Драпатого до Дня піхоти. Додам до цього, що поки стоїть піхота, власне, стоїть і весь цивілізований світ, який зараз веде відлік своєї цивілізації в кілометрах до нуля крайньої лінії, яку зараз утримують від російської навали українські піхотинці. Саме піхотинці зараз дійсно несуть основний тягар цієї надзвичайно важкої війни. Піхотинці, вони і перші, і останні. Саме піхотинець останнім залишає позиції та першими займає їх. Які б технологічними не ставали наші Збройні сили, наші сили оборони, в будь-якому разі стрижнем наших Збройних сил дійсно буде залишатися піхотинець. Тож, звісно, маємо привітати всіх тих, хто зараз служить у піхоті. Завдяки їм ми зараз і працюємо, робимо свою справу, власне, живемо. Так що усіх з Днем піхоти. А далі до лінії фронту. Вже третій день поспіль активність бойових дій залишається надзвичайно високою. Кількість бойових зіткнень понад двісті на добу. За минулу добу сімдесят вісім було на Покровському напрямку, і це чи не найбільший показник за увесь рік атак, яку ми відбили на Покровській ділянці. Сьогодні головнокомандувач Збройних сил генерал Сирський зазначив, що на Покровському напрямку, тим не менше, вдалося стабілізувати ситуацію і подекуди навіть перехопити тактичну ініціативу. Також Збройні сили зараз нав'язують свої правила гри ворогу на Курщині. Українські військові намагаються ізолювати підрозділи російської армії поблизу селища Тьоткіно та усьому Глушковському районі Курської області. Такий висновок сьогодні зробили фахівці Американського інституту вивчення війни. Думаю, що це певне перебільшення, але у будь-якому разі тут частка правди в таких висновках є. Що ми знаємо на сьогодні, на другий день бойових дій? Знаємо, що вчора, п'ятого травня, були атакуючі дії наших Збройних сил по декількох напрямках, по трьох напрямках, це якраз з півночі і з півдня від Тьоткіно чи Тіткіне, від району без, без Славків в напрямку Курської області. Третій напрямок – це в районі Новий Путь. Власне, є відео, які демонстрували російські канали, як наші підрозділи, наші інженерні машини просуваються через фортифікації, які побудували росіяни, а потім як діють наші е, піхотинці, е, заглиблюючись вглиб російської території. Знаємо, що перед тим наші Збройні сили вразили міст на річці Сейм. Це міст, який використовувався противником для логістики, і, власне, напевно, обмеження цієї логістики дало привід американським експертам зробити висновок, що Збройні сили намагаються ізолювати російські підрозділи в цьому Глушківському районі. У будь-якому разі, також знаємо про те, що за допомогою авіації було вражено ще пункт управління безпілотних розрахунків Російської Федерації в самому Тьоткіно. Там було загинуло двадцять російських військових, і все дійсно якраз формує таке нове тло в протистоянні з Російською Федерацією. Але в будь-якому разі виникає питання, яка ціль цієї операції, цього рейду чи цих атакуючих дій? У будь-якому разі, насправді, я б назвав три причини, які з цим пов'язані. Це і військові, і політичні причини. Коли говоримо про військові причини, то нагадаю, що після того, як наші війська вийшли з Курської області, ворог зараз намагається проводити атакуючі дії і сформувати такий плацдарм, буфер безпеки в Сумській області. Ми знаємо, що зараз ворог контролює Журавку, Веселівку, Новеньке, Басівку. Це якраз населені пункти, які зараз на карті Діпстейта, Діпстейту потрапляють в цю сіру зону на, на цій мапі. Також ворог намагається просуватися з цієї ділянки на Юнаківку. Юнаківка – це населений пункт, який стоїть якраз на трасі між Суджею та Сумами. І це, власне, досить значна логістична розв'язка. І зараз можна припустити, що ворог насправді сконцентрований на тому, аби дійсно створити цю буферну зону. А з нашого боку, в такому варіанті можливі лише і фронтальні контратакуючі дії, але більш ефективні якраз дії, які для ворога є несподіванками, несподіванкою. Так, зокрема, було діяли, коли наші військові діяли в Білгородській області, коли ворог вимушений був перекидати війська на цей напрямок. І зараз, після е, дій в Білгородській області, почалася нова сторінка саме на Курщині. Ми розуміємо, що зараз ворог вимушений буде якраз розпорошувати свої сили, його плани порушені, і в будь-якому разі це дійсно може зменшити ефективність намірів і спроможностей Російської Федерації дійсно якимось чином закріплюватися на низці територій, які межують з самими Сумами. Друга складова, друга причина – це, власне, в умовах перемир'я, які, можливо, буде оголошено перед Днем Побєдобєсія в Російській Федерації, хоча українська сторона на це не погоджувалася. У будь-якому разі уникнути можливостей і позбавити росіян можливостей перекидати свої підрозділи з Курської області на інші ділянки, що можна було зробити якраз під прикриттям цього перемир'я. Ну і, власне, це вже інформаційно-політична складова. Вона полягає в тому, аби показати, що в день російського побєдобєсія і парадів на Червоній площі Росія насправді не спроможна захищати свою територію, і от заяви про те, що Росія повністю витіснила українські війська з Курщини, власне, є брехнею, і, власне, це такий, ну, ляпа, ляпас е- в бік е- всього військово-політичного керівництва Російської Федерації. Але в будь-якому разі, все-таки військові цілі цієї операції є більш важливими, аніж оці інформаційно-політичні. І у будь-якому разі розуміємо, що цей потенціал наступальних дій, він буде реалізований, якщо у нас буде достатня кількість сил і засобів, і, власне, на цій ділянці далі будуть відбуватися певні бойові дії. Зараз ми маємо меншу кількість подробиць, яку, які не дозволяють в повній мірі зробити певні висновки, але думаю, що за день-два ситуація стане більш зрозумілою. А далі будемо говорити про українську військову техніку, скоріше про системи, які забезпечують ефективне використання і української, і закордонної техніки, спираючись на потенціал тренажерів та симуляторів. Зараз до нас долучається Едуард Бразас, це менеджер з впровадження тренінгових систем компанії пі ес ес by Logistics сім. Це компанія, яка розробляє симулятори і тренажери для Збройних сил і Сил оборони. Пане Едуарде, вітаю вас, радий бачити і чути.
Добрий вечір. Дякую.
Хотів би, щоб ви трошки розповіли нашим глядачам, що саме компанія робить для сил оборони, для Збройних сил, які саме симулятори і тренажери зараз виготовляються, як вони використовуються в Збройних силах.
Наша компанія працює в цій сфері десь з дві тисячі вісімнадцятого року, ну, з дві тисячі двадцять другого це стало основним нашим завданням. І ідея, яку ми собі поставили за мету в двадцять другому році, це зробити, оцифрувати всю ту, скажімо так, не техніку, а стрілецьке і гранатометне озброєння, яке є в піхотних підрозділах, тому що, ну, дуже різноманітне озброєння почало надходити від закордонних партнерів, і, відповідно, постала проблема з опануванням, навчанням особового складу і так далі. Так? На сьогоднішній день ми, можна сказати, цієї мети досягли. Це що стосується стрілецького озброєння та гранатометів. Наступним кроком було вже опанування новітніх озброєнь, які з'являлись в період бойових дій активних. Це мобільні вогневі групи, зенітні кулемети, переносні зенітно-ракетні системи, П Т Р К-системи, ну і так далі, і так далі. Тобто в цьому напрямку ми рухаємось, все більш ускладнюючи і ускладнюючи наші вироби.
А коли йдеться про використання цих розробок українськими військовими, вони закуповуються військовими частинами, чи вони використовуються на навчальних центрах, чи ви самі виїжджаєте в війська і пропонуєте ці послуги нашим військовим?
От все, що ви розповідаєте, все це використовується. Тобто у нас є і шоурум, в якому можна, військові безкоштовно мають можливість займатися, плюс ми виїжджаємо на виїзні тренування, але тренування і підготовка – це взагалі сталий процес, і тому такі ситуативні, ну, речі, вони не можуть задовольнити потреб підрозділів. Звичайно, треба, щоб воно у них було на місці, і вони могли самі використовувати його тоді і так, як це передбачено їх планом бойової підготовки. Тому, відповідно, і навчальні центри, і підрозділи рівня бригад здебільшого закуповують ці тренажерні системи для того, щоб облаштовувати або існуючі робочі місця, або створювати бригадні навчальні центри, тому що, ну, не секрет, що щоб там, яке Б З В П не проходив боєць, боєць там десь в навчальному центрі, потім вже на місці в бригадах його десь доучують, якась нова техніка приходить, треба щось перевчитись, нові знання набути, там, ну і так далі. Тому ось таким чином.
А чому ми вважаємо, що ці симулятори дійсно підвищують ефективність бойової підготовки? Чи є якісь там показники об'єктивні, які дозволяють якраз дійти саме такого висновку? Тому що частина військових скаже, якщо ми говоримо про, про стрілецьку зброю, то простіше, напевно, мені на полігоні відстріляти певну кількість патронів, і я отримую реальні навички, а не такі частково псевдонавички.
Ну і більш того, я навіть погоджусь е, з цими військовими, тому що ніякий тренажер, ніякий симулятор ніколи не замінить е, справжню зброю. Це не є секретом. Більш того, тренажерна підготовка – це є частина бойової підготовки, частина стрілецької, вогневої підготовки і так далі. Тобто вона не заміняє аж ніяк справжню зброю, з одного боку. А з іншого боку, якщо ми кажемо, припустімо, про гранатометне обладнання, особливо про гранатомети іноземного виробництва, виникає дуже великий сумнів, що комусь з тих бійців, які можуть сперечатись щодо ефективності цих систем, доводилось в своєму житті стріляти з справжніх іноземних гранатометів десь там на полігонах чи на навчаннях. Тому що коли один постріл коштує там біля тридцяти тисяч або десяти тисяч навіть доларів, то не факт, що в навчальних цілях тобі дадуть здійснити необхідну кількість пострілів.
В сенсі ефективності дуже показовим є, припустімо, тренажер зенітних кулеметів для мобільних вогневих груп або тренажер Пе Зе Ер Ка-систем. Для того, щоб людина опанувала переносний зенітно-ракетний комплекс, якраз ви бачите він на екрані зараз у нас, треба здійснити десь сорок-п'ятдесят навчальних пусків, ну так, по методиці. Звичайно, з урахуванням вартості цих комплексів ніяких живих навчальних пусків, скоріш за все, наші бійці не роблять. Вони працюють з цими тренажер... комплексами у вигляді тренажерів, плюс проходять дуже таку потужну теоретичну підготовку, і потім вже виїжджають працювати на місце, як то кажуть. І коли люди, які тренувались на наших тренажерах, скидають нам відео реальних збиттів або пишуть, що я це зробив там і так далі, і так далі, і є підтверджені збиття, це і доводить ефективність роботи саме на тренажерних системах. Так що сто відсотків ці системи, хоч і мають обмеження деякі, але стають у нагоді при бойовій підготовці.
А з приводу закупівель, як воно зараз побудовано, чи є інтерес там від командування сухопутних військ, від управління бойової підготовки здійснювати там прямі там закупівлі ваших розробок, як от з цією складовою вашого бізнесу?
Ну, інтерес є, і якщо там, припустімо, двадцять другий, двадцять третій, там двадцять четвертий роки навіть, здебільшого це були е, різного роду прямі договори з військовими частинами, з бригадами. В двадцять третьому році це частіше було за залучені кошти, там субвенції, міські якісь бюджети. Потім вже е, почали надходити бюджетні кошти в двадцять четвертому році здебільшого на ці закупівлі. Зараз, в двадцять п'ятому році, ми відчуваємо е, суттєвий прогрес в плані е, змін в тренажерній підготовці, в плані е, змін по відношенню до, в тому числі, цих тренажерних систем і так далі. Ну, з нашої точки зору, це зміни, безумовно, найкраще. І я сподіваюся, що кожен військовий під час і базової військової підготовки, і в подальшому під час якогось відновлення і так далі, буде можливість опанувати новий тип зброї або відновити свої кондиції і за допомогою тренажерів в тому числі.
Пане Едуарде, а куди от далі буде рухатись компанія в своїх проєктах? Пройшли етап стрілецької зброї, потім там Пе Зе Ер Ка, протитанкові комплекси. Чи є якісь там нові орієнтири, які ви там збираєтесь подолати?
Так, зараз ми дивимося в бік важкої техніки, тому що там е, приходять до нас, припустимо, там тренажери гепардів ті самі, да? Е, точніше, гепарди є, тренажерів немає, да? Але це досить складна техніка, треба відтреновувати цілі алгоритми дій і, відповідно, тренажери потрібні. Ми дивимося в той бік. Мова може йти про будь-яку складну техніку, яка до нас доходить. Ну, не секрет, що іноді до нас доходять старі зразки, не ті, що тільки-тільки виготовлені, а по старим зразкам є проблема з тренажерами у наших іноземних партнерів. Так? Ми можемо в цьому сенсі нашу експертизу залучити і створювати такі речі, тому що, в принципі, ми починали зі створення танкового тренажеру, у нас є цей досвід, і можемо зараз його знову ж таки відновити. Загальна така мета компанії взагалі створити простір, в якому можна відтреновувати як індивідуальну підготовку між підрозділами, тактичну взаємодію, вогневу підтримку і так далі в межах виконання тих чи інших місій. Тобто наші тренажери вже зараз дозволяють працювати в складі груп або в складі піхотного відділення, або в складі, припустимо, мобільної вогневої групи, повним складом, там чотири людини працюють разом. Це вже реалізовано, але ми дивимося в бік повного розширення для того, щоб ми в межах віртуального простору могли поєднати будь-кого будь-з ким і відпрацювати взаємодію. Тому що насправді, крім опанування зброї, взаємодія теж є дуже таким вузьким місцем, скажімо так, сьогоднішніх бойових дій, і ці речі теж треба відтреновувати.
Пане Едуарде, дуже дякую за включення, за пояснення, за те, що ваша компанія робить для посилення Збройних сил. Нагадаю, що це був Едуард Бразас, менеджер з впровадження тренінгових систем компанії пі ес ес by Logics сім, яка розробляє низку рішень, які скеровані на те, аби покращити використання вітчизняних та закордонних систем озброєнь. А зараз у нас, до речі, з'являються і нові рішення за рахунок взаємодії і самих військових, і компаній, які співпрацюють напряму з військовими частинами. От буквально вчора третя окрема штурмова бригада або третій корпус оприлюднила відео, де показується новий зразок З Р К ближньої дії, який створений на базі «Хаммера» з використанням ракет ер сімдесят три. Цей комплекс має назву Dragon аш сімдесят три. Це якраз через ракету, яка використовується в цьому комплексі. Бачимо, що е, Тут використовуються дві ракети, які мають тепловізійні головки самонаведення. Ці ракети ер сімдесят три, до речі, головки самонаведення до них виготовлялися в Києві. У нас є запас цих ракет. І якраз цей проєкт скерований на те, аби підрозділи мали мобільний комплекс, який дозволяє збивати і крилаті ракети, і шахеди, і який може працювати вдень і вночі. І якраз оцей приклад третьої штурмової демонструє якраз поєднання ініціативи, спроможностей, технологій в пошуку рішень, які зараз вкрай потрібні на полі бою. Якщо практика використання цього нового З Р К ближньої дії доведе свою результативність, думаю, що слід ставити питання про масштабування таких зразків для того, аби таке озброєння мали і інші наші бригади, тому що зараз захист від повітряних загроз є таким нагальним викликом, який не можна вирішити лише там потужними З Р К, до яких у нас, умовно кажучи, часом може бракувати боєкомплекту, а от такі рішення якраз і дозволяють прикрити такою надійною повітряною парасолькою наші підрозділи, які ведуть бойові дії не безпосередньо в зоні зіткнення з противником. Так що це гарний приклад, гарна ініціатива, яка створила новий зразок озброєння, який зараз вже працює в третій штурмовій бригаді. Ось таким були головні воєнні підсумки цієї доби. Далі ефір продовжить Василь Зима. Тож залишайтесь на каналі Еспресо.